Поговоримо. Значить, в Криму зараз продовжується суд. Зараз як це розгляд по суті, да? По суті справи над Меджлісом щодо заборони Меджлісу кримськотатарського народу. Ще дві тисячі дев'ятого року за рішенням тодішнього президента України Віктора Ющенка в Головному управлінні Служби безпеки України в Криму було створено спеціальне, був створений спеціальний підрозділ, який мав займатися розслідуванням а, злочинів проти кримських татар у роки депортації тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. А скажіть, будь ласка, насправді цей підрозділ він був створений і працював?
Хочу сказати, що е, Валентин Наливайченко тоді був запрошений. Е, так, він був головою Служби безпеки, і він тоді запросив молоду команду, е, яку очолив мій близький товариш Володимир В'ятрович.
А він же ж був тоді, да, головою С Б У? Угу.
Він тоді був керівником нашого архіву. Е, і вони зробили неймовірну роботу. Ну, вони не вдалося її завершити, вона була завершена вже в теперішню каденцію Валентина Олександровича. Це розсекречення, ну, якраз підійшли закони відповідні, і ми розсекретили повністю всі архіви. А тоді нам вдалося до чергової річниці юбілею, ну, це не юбілей, це, да, п'ятдесят п'ята річниця депортації.
сорок, сорок чи п'ятдесят п'ята, да, п'ята річниця. Угу.
Нам вдалося тоді передати шістдесят три документальних матеріали. Це був шостий етап передачі цих матеріалів, розсекречених матеріалів по Меджлісу, де чітко було вказано, що більшовицька влада знищила не просто кримсько-татарський нарід, а вона знищила саме ту кость, яка стояла як основа цієї нації, це інтелігенцію, письменників, вчителів. Тобто вона намагалася зробити з кримських татар без, ну, таку, знаєте, біомасу, яка не мала ні своєї історії, ні своєї науки, нічого.